Ми говорили, що <clears throat> боротьба, яка почалася в 50-х роках з діалектами, закінчилася повною перемогою, тому що молодь зараз, ну, я можу говорити тільки про Геную і про Лігурію. І зараз там молодь не говорить лігурійською мовою. Лігурійська мова, до речі, визнана державною мовою як Монтегаско в Монте-Карло. Ну, це історично, тому що Ніцца, наприклад, була італійською ще 115 років тому. А в Італії, на жаль, навіть підручників таких гарних, як, наприклад, у Франції, де очі розбігаються, там просто, знаєте, мова в такій пошані, що, ну, повчитися б нам. І так, почалася боротьба за відновлення. Наприклад, тема фразеологізмів, перлин італійської мудрості подається за 3 академічні години. Їх можна вивчити так само за 3 академічні години подається неаполітанський діалект, про решту я взагалі мовчу. Ну, якось так.